На цьому відео ми бачимо, що я на звердільно-позувальному верстаті роблю отвори діаметром 9 мм. Тут я підганяю дерев'яні стійки під отвори на основу, щоб потім їх приклеїти. Це проходить процес виготовлення дерев'яних круглих стіек через саморобний пристрій. Це процес розпилювання матеріалу на заготовки. Це проходить процес фрезерування заготовок. Це ось приклеювання дерев'яних клуб світ до основи. Збирання іграшок. Ось готові як іграшку. Дякуємо за увагу!